Слава Україні, шановні болівальники, запрошуємо вас на трансляцію матчу 29-го туру Другої ліги України між командами «Дружба Мирівка», Рух-2 Львів. Помиляється зараз 45-й номер. Порохня, простріл на дальню стійку! Не замикає Мачуленко. Старчоус. Подача. Удар. І тягне Ванівський. Добивання свого опонента. Якщо не помиляюсь, ним був досвідчений Ігор Дуць. Подача до штрафного майданчику. Удар! І над поперечка летить м'яч. І знову дають вигравати другий поверх гравцям лінії атаки Дружби. Подача. Від кута поля. Удар! Стійка! Стійка зараз рятує Рух-2. Каркас воріт зараз прийшов на допомогу. І прямий удар. Зараз побачили ми не подачу. Як? Подача на Сомова. Сомов прострілював, скоріш за все, це не був удар. Там відразу два партнери. Правий фланг. Втрачають м'яч гості. Сомов, розрізна передача. Порохня прокидає голкіпера. І пенальті. Пенальті, друзі, збиває Ванівський Андрія Порохню. І жовта. Жовта для голкіпера. Вибігається Недоля. Удар і забиває. Забиває Артем Недоля. Рахунок матчу відкрито. На початку 54-ї хвилини оголошував гравців, які перебувають в резерві в обох команд. Пишіть в чаті нашої трансляції появу якого футболіста ви найбільше очікуєте. Бачу, що багато вболівальників очікує появу Ігоря Юречка. На футбольному полі момент і знову рятує Ванівський. Там з лінії пробивав Андрій Порохня. Вихід 4 в 4. Порохня. Старчоус, удар! Поруч з дев'ятки летить м'яч. Ну і дві зміни в центрі півзахисту відбулися. Удар! І стійка! Стійка рятує зараз Рух-2 після удару Максима Головка. Пробивав Артем Недоля, але ворота не влучив. Сомов, розрізна передача. Порохня, удар. Навіть передача й не встигає замкнути її Максим Головко, а навіть якби дістав м'яч Максим Головко, було б положення поза грою зафіксовано. Підняв прапорець лайнсмен. Хто вам найбільше сподобався в складах обох команд момент і забиває Рух-2.
Пройшла стрімка атака лівим флангом. Святкують зараз емоційно. Недоля віддавав на Сомова, і в цей момент дає свисток про завершення матчу. Віталій Соловйов. Матч завершено за рахунку 1:1.
Вітаємо із закінченням матчу команди з нічиєю. Бажаємо всім продуктивного тижня робочого та нових зустрічей на стадіонному комплексі «Дружба» міста Харків.
Відкрив рахунок на 53-й хвилині Артем Недоля. Реалізував він 11-метровий, який заробив Андрій Порохня. Ну і зрівняв рахунок на 87-й хвилині Максим Музичук.